Канал «На свій смак» вітає вас! Заготовляємо густий абрикосовий джем всього лиш із трьох інгредієнтів. Такий джем добре тримає форму, не розтікається, чудово підходить для приготування будь-яких смаколиків. Для джему обираємо спілі, соковиті та ароматні абрикоси, свіжий жовтобокий лимон і заливаємо все холодною водою на 7-10 хвилин. Потім добре миємо та відділяємо кісточки будь-яким зручним способом. Очищені абрикоси пересипаємо у кастрюлю, вливаємо 100 мл води, розрізаємо лимон і використовуємо всього лиш одну половинку. Очищаємо і нарізаємо невеликими шматочками. Додаємо лимон до абрикосів і починаємо варити на середньому вогні. Варимо до того часу, поки всі абрикоси не стануть м'якими. Перебиваємо блендером до однорідності та перетираємо через сито. Цей етап можна пропустити, але тоді джем буде не таким однорідним та матиме шматочки м'якоті. Перетерте пюре зважуємо, щоб правильно розрахувати потрібну кількість цукру. Кладемо на вогонь і доводимо до кипіння, періодично помішуємо. Всипаємо цукор і від моменту закипання варимо 20-30 хвилин. Але увага! Час варіння вказаний для 1 кг абрикос. Увесь час помішуємо. Готовий джем дуже повільно буде стікати з лопатки. Гарячий джем розливаємо у простерилізовані банки, закриваємо та зберігаємо у прохолодному місці.